Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій і я дуже радий всіх вас бачити вже на шістнадцятому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Ви всі молодці, що дійшли так далеко, і я бажаю вам подальших успіхів у вивченні англійської. Що ж, починаємо. І для початку пригадаємо запитання з попереднього заняття. Отже, як ви скажете, який сьогодні день? What day is today? What day is today? Тепер надайте відповідь. Сьогодні такий-то день. Використовуйте, будь ласка, той день тижня, в який ви дивитесь ось це заняття. Отже, today is Tuesday. В мене сьогодні вівторок, тобто я кажу today is Tuesday. А тепер повторимо всі сім днів тижня. Отже, почнемо з середи. Як ви скажете англійською середа? Wednesday. Wednesday. Скажіть неділя. Sunday. Sunday. Понеділок. Monday. Monday. Вівторок. Tuesday. Tuesday. П'ятниця. Friday. Friday. Скажіть субота. Saturday. Saturday. Та четвер. Thursday. Thursday. А тепер, як ви скажете англійською мовою слово хобі? Тут все просто, воно дуже схоже до українського. Отже, ми скажемо hobby. Hobby. Тепер скажіть хобі в множині, тобто два, три, десять хобі. Hobbies. Hobbies. Задайте запитання, чи є в тебе якісь хобі? Do you have any hobbies? Do you have any hobbies? Надайте відповідь: так, я граю на піаніно. Yes, I play the piano. Yes, I play the piano. Тепер пригадайте, як сказати «мені подобається». I like. I like. Скажіть речення «мені подобається грати на піаніно». I like to play the piano. I like to play the piano. Скажіть схоже речення, але з тенісом. Тобто «мені подобається грати теніс».
I like to play tennis. I like to play tennis. Там у нас є частка to перед словом play, як в піаніно. I like to play the piano. Так і тут з тенісом. I like to play tennis. Якщо пам'ятаєте, ось ця частка to допомагає зробити так, щоб дієслово відповідало на запитання, що робити. Отже, перше дієслово тут це like. I like – мені подобається. Тут немає що робити, не мені подобатися, а мені подобається. А от друге слово play має відповідати на питання, що робити. Мені подобається грати. Що робити – грати. Тому ми й поставили to, тому що частка to якраз допомагає зробити так, щоб дієслово звучало як що робити. Отже, I like to play tennis. Мені подобається грати в теніс. Друзі, хочу попросити вас залишати ваші вподобайки, писати будь-які коментарі, а також підписуватись на канал. Вся ця активність дуже допомагає просувати і розвивати мій канал, і найбільше це, звичайно, підписки. Якщо YouTube бачить, що під час перегляду відео ви підписались на канал, він буде просувати це відео і далі, тому що він думає, що це хороше відео. Дякую. Тепер запитайте, чи граєш ти в теніс? Do you play tennis? Do you play tennis? Запитайте, чи грає вона на піаніно? Does she play the piano? Does she play the piano? Скажіть, коли? Просто одне слово. Коли? When. When. Запитайте, коли вона грає на піаніно. Тобто речення запитальне буде те саме, просто на початку ми додамо слово коли. When does she play the piano? When does she play the piano? І надайте відповідь. Вона грає на піаніно по суботах. She plays the piano on Saturdays. She plays the piano on Saturdays. Ось тут ми додали дві літери S. Першу до play, plays. Як пам'ятаємо, до дієслів, коли головним членом речення є він, вона або воно, потрібно додати S. Тобто she plays. І в кінці ми додали S до Saturday, тому що це по суботах, тобто кожної суботи вона грає на піаніно. Saturdays. Ми не можемо сказати одна субота, тому що це кожну суботу, по суботах в множині. Отже, і Saturdays. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови, або і не тільки англійської, також інших шкільних предметів, хочу порекомендувати вам школу SmartOwlCrew. Це школа, яка належить моєму другові, і також я сам на неї колись працював і викладав англійську з ними. Це прекрасна школа з хорошими вчителями, в них прекрасна вимова, прекрасні акценти в англійській мові і хороший підхід до викладання. Ви можете спробувати безкоштовний урок і вже виходячи з нього вирішити, чи хочете займатися чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від, від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Тепер запитайте, чи читає він? Тобто в значенні не чи може він читати, а чи читає він як хобі.
Does he read? Does he read? І надайте відповідь так, він читає по неділях. Yes, he reads on Sundays. Yes, he reads on Sundays. Тепер задайте ще одне запитання. Коли він грає теніс? When does he play tennis? When does he play tennis? Надайте відповідь. Він грає теніс по четвергах. He plays tennis on Thursdays. He plays tennis on Thursdays. Тепер вивчимо нове слово футбол. І футбол англійською звучить як soccer. Soccer. Скажіть футбол. Soccer. Також ви могли чути слово football, звичайно. Футбол – це також той самий футбол, який ми знаємо, але тільки у Великобританії, тільки в Англії. Якщо ви поїдете в США, Канаду, Австралію або Нову Зеландію, там будуть казати soccer, тому що у всіх цих країнах є свій футбол. В Америці є американський футбол. В Канаді, я не впевнений, чи в них є свій, але вони також під футболом мають на увазі американський футбол. А soccer – це таке футбол, який в нас розуміють під футболом. Отже, soccer в більшості країн, футбол тільки у Великобританії. І грати в футбол звучить так само, як грати теніс або грати на піаніно. Play soccer. Play soccer. Запитайте, чи граєш ти футбол? Do you play soccer? Do you play soccer? Скажіть, так, я граю в футбол по п'ятницях. Yes, I play soccer on Fridays. Yes, I play soccer on Fridays. Наступне нове слово – це плавати. І плавати англійською мовою звучить як swim. Swim. Скажіть самостійно, плавати. Swim. Тут, як бачите, є літера I, схожа до української І. Але в слові swim, як і в більшості слів в англійській мові, вона не буде вимовлятися як І, як наша м'яка літера І. Ні, вона більш тверда, схожа до нашої Е. Swim, а не swim. Swim. Якщо ви скажете її просто як українську «е» там, це буде набагато більш правильно, ніж якщо ви скажете swim м'ягенько. Отже, ще раз, плавати swim. Тепер задайте запитання, чи плаває він, або можна також перекласти, чи займається він плаванням. Does he swim? Does he swim? Тепер скажіть так, плаває або так займається. Yes, he does. Yes, he does. Запитайте, коли він плаває.
When does he swim? When does he swim? І скажіть, він плаває по п'ятницях. He swims. Тут потрібно додати s. He swims on Fridays. He swims on Fridays. А тепер вивчимо, як сказати вікенд англійською мовою. Тут все дуже-дуже просто, тому що звучить це дуже близько до української, тому що це слово в українській пішло з англійської. Отже, weekend. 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 Скажіть, weekend. Week означає тиждень. End означає кінець. Отже, кінець тижня. Weekend. Weekend. Тепер, щоб сказати, що я чимось займаюсь на вікенди, я скажу at the weekend. Отже, для днів ми вживали слово on. On Monday, on Tuesday і так далі. А от на вікенд я вже не скажу on the weekend, ні. Я скажу at the weekend. І якщо там є слово the, це означає, що прямо на цей, на наступний вікенд я буду щось робити. At the weekend. А якщо я скажу at weekends, без будь-якого артикля, це означає, що на кожний вікенд я щось роблю. Кожного вікенду я йду в парк, кожного вікенду я займаюся спортом і так далі. At weekends. Тепер ви спробуйте сказати на вікенд, тобто на ось цей конкретний вікенд. At the weekend. At the weekend. Скажіть кожного вікенда. At weekends. At weekends. Скажіть, він плаває по вікендах. He swims at weekends. He swims at weekends. Тепер пригадаємо погоду. Раніше ми вже вчили, як сказати «зараз хороша погода». Спробуйте це пригадати. It's good weather. It's good weather. Скажіть, зараз погана погода. It's bad weather. It's bad weather. Тепер ми вивчимо додаткові слова. Спочатку жарко або гаряче. Отже, жарко англійською мовою звучить як hot. Hot. Скажіть, жарко. Hot. Тепер холодно. Cold. Cold. Скажіть, холодно. Cold. Щоб сказати зараз жарко або зараз холодно, ми скажемо так само, як ми казали. Зараз хороша погода або погана погода. Отже, it's hot. Зараз жарко або це є жарко. It's hot. А зараз холодно. It's cold.
It's cold. Тепер вивчимо, що означає англійське слово too. Не цифра два, а інше too. Як бачите, написання в них різні, хоча вимовляються вони однаково. Так ось ось це too має два значення. Перше — це також. Наприклад, me too – я також. Тут вже не будемо углиблюватись у значення слова me, нам, його, нам воно сьогодні не потрібно. Просто запам'ятайте, що me too – це я також, а не I too – я також. Так ось, це перше значення також. А друге значення – це занадто. Наприклад, too hot – занадто жарко. Too cold – занадто холодно. Спробуйте сказати занадто жарко. Too hot. Скажіть зараз занадто жарко. It's too hot. Скажіть зараз занадто холодно. It's too cold. Отже, зараз занадто холодно і я хочу купити собі шарф. Отже, шарф англійською мовою звучить як scarf. Scarf. Трішки схоже слово до українського. Скажіть шарф. Scarf. Тепер скажіть речення. Мені потрібен шарф. I need a scarf. I need a scarf. Ви зайшли в магазин одягу, знайшли якийсь шарф і запитуєте, скільки коштує ось цей шарф? Ось цей, пригадайте. This. Отже, запитайте, скільки коштує ось цей шарф? How much is this scarf? How much is this scarf? Вам відповідають, він п'ятнадцять доларів. It's fifteen dollars. It's fifteen dollars. Ще раз скажіть, зараз занадто холодно. It's too cold. It's too cold. Запитайте, чи потрібен тобі шарф? Do you need a scarf? Do you need a scarf? Скажіть, ні, не потрібен. No, I don't. No, I don't. І тепер послухайте фразу I'm not cold. I'm not cold означає мені не холодно. I'm, якщо пам'ятаєте, це I am, тобто я є, потім not – це ні, я є не, cold – холодно. Я не є холодно дослівно, але ми скажемо I'm not cold, мені не холодно. Тепер самостійно скажіть фразу мені холодно. Тут все просто. Заберіть слово not і все.
I'm cold. I'm cold. Скажіть, мені не холодно. I'm not cold. I'm not cold. Скажіть, мені жарко. I'm hot. I'm hot. Мені не жарко. I'm not hot. I'm not hot. Це все до шістнадцятого заняття. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисним дане відео. Дякую вам всім за перегляд. Залишайте, будь ласка, ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Дякую і побачимось в наступних відео. Bye, guys!